Ми доєднуємо до нашої розмови Айдера Муждабаєва, заступника генерального директора телеканалу А Т Р. Вітаю вас.
Я вас вітаю, салям алейкум.
Доброго вечора. Наприкінці серпня Олексій Резніков призначив Арсена Жумаділова головою Агенції ресурсного забезпечення армії. Днями міністром оборони призначать, тобто фактично вже завтра, Рустема Умєрова. Це дійсно свідчить для вас особисто про тверді наміри повернути Крим, як пише про це видання «Політіко»?
Ну, <laughs> я перепрошую, а про що ще це може свідчити е, будь-якому, хто так об'єктивно дивиться на події? І Арсен Жумаділов, якого, як ви правильно зазначили, призначили ще декілька тижнів тому, і Рустем Умєров, якого, Умєров, якого призначить, я певен, завтра. Це люди, для яких повернення Крима є просто, ну, це є поверненням додому. Тобто тут не може, не може бути подвійних трактувань, і їхня мотивованість перемогою України, вона абсолютно стовідсоткова. І, як сказала колись ще одна дуже відома представниця народу Кремли, Севгіль Мусаєва, усе почалося з Криму і все закінчиться Кримом. Так воно і буде. І це рішення президента, воно, ну, крім усіх інших аспектів, які ви тут, напевно, до мене обговорювали, воно дає потужний, нормальний, чіткий, виразний, як що, як, як ще можна це назвати, сигнал усім західним, не лише елітам, а і, в принципі, і суспільством, і всім зацікавленим людям, журналістам. То, що ось я, наприклад, останніми днями дав декілька інтерв'ю німцям, французам, британцям, американцям, і всю, і всі вони питали, в принципі, у, у цьому дусі, що, що це значить, і вони, вони ну, не, не, не дурні люди, вони здогадалися, про що це свідчить, свідчить, а свідчить це про тверді наміри України не, не здаватися, йти до кінця, до повного звільнення власної території. І, ну, знаєте, ну, це такий, як би сказати, сказати, фактична частина, а з емоційної точки зору мені дуже приємно, що ці люди, це мої співвітчизники, і як українці, і як кремли, що їм така висока довіра. Я привітав Рустема, ну, ще його не призначили. В принципі, я не те, що привітав, я сказав, що я бажаю тобі успіху заради України, заради повернення Криму, заради, заради всіх нас, заради України, за нашого, заради нашого народу. І це невисокі слова, я дійсно так думаю. І м- я думаю, що е, ну, можуть бути там, знаєте, е, якісь нюанси, про, про які ми зараз даже не, навіть не можемо обговорювати, там е, якісь там нюанси управління, керування міністерством, як там будуть розподілені обов'язки, відповідальність тощо. Е, я певен, що, ну, по-перше, це, знаєте, ну, крім усього іншого, і Рустем Умєров, і Арсен Жумаділов, і інші люди, незалежно від їхньої етнічної належності, вони ж, це нове покоління політиків, насправді нове. І е, той же, хоча бекграунд і в того, і в іншого е, такий дуже зрозумілий, чіткий, ну, це люди абсолютно цілком е, патріотичні. І я можу ще нагадати, якщо хтось може не пам'ятає, ну, що перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джеппар, вона теж давно і дуже продуктивно працює і представляє Україну на міжнародній арені. Але ну, ну, посада міністра оборони – це дійсно найвідповідальніша посада, яку колись взагалі е, займали представники корінного народу України, Кремли, люди її рідною мовою, яких є кримська, але які володіють і українською, і англійською.
Пане Айдер, дозвольте уточнення. Пане Айдер, власне, неодноразово наше військове керівництво заявляло про те, що повернення Криму неможливо без військового сценарію. Тому у мене в зв'язку з цим до вас запитання. Призначення на посаду того чи іншого представника кримськотатарського населення, чи вирішує це питання повернення Криму не військовим шляхом? Чи ви особисто схиляєтеся що, до думки нашого військового керівництва, що повернення Криму військовим шляхом і не інакше немож... ну, інакше неможливе?
Ну, я просто пораджу всім пошукати зараз там часу, не, не будемо час марнувати, там той самий Рустем Умєров, він же давав інтерв'ю, і він прямо сказав, що ми маємо казати, що ми про військовий шлях, ну, крім, крім дипломатичного, там іншого, ми маємо відкрито казати про те, що ми повернемо Крим військовим шляхом. Тобто <laughs> тут усе зрозуміло, у нього немає і не може бути жодних розбіжностей з військовим керівництвом, їх не було і до того, і зараз немає, і я певен, що і не буде. І в Зеленського так само, і в інших. Ну, які вже, ну, слухайте, тут, як сказати, у нас єдиний шлях. І, і ось перемовини Ердогану були з Путіним, так, і він нібито, або, може, і щиро намагався його там якось заохотити, там, щоб заохотити його, щоб він пішов на якісь там хоча б мирні перемовини. Але ні, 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 Путін це не про це. І е, з ним можна боротися, і з його рейхом можна боротися виключно єдиним шляхом. І міністр оборони, якого завтра, ну, призначить сто відсотків, так, він абсолютно та, та, таку саму думку має. Ну, слухайте, ну, ми, ми кримці, ну, ми ж знаємо, що добровільно, ну, хто, хто віддасть Крим, Крим добровільно? Ну, як росіяни звідти підуть будь, в, в будь-який інший спосіб, крім, крім того, що ем, їх вигонять звід, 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 звідти Збройні, Збройні сили України. До речі, ще одна новина, яка стосується Криму і е, е, кримсько-татарського народу. Е, вперше в лавах Збройних сил України створений окремий штурмовий батальйон Крим, Крим, кримців імені Номана Челебіджихана. І він офіційно створений у лавах ЗСУ. І я пишаюся тими людьми, які зараз займаються, ну, тим, що ну, готують його до, до рішучих дій, які будуть однозначно спрямовані на повернення Криму. Іншого вибору в нас ні в кого немає, а в тих, в якого там просто рідний дім знаходиться, ще, ще більш немає вибору. Тобто ми приречені до повернення Криму. І тут, мені здається, це питання Криму, от, от цим, цим вчинком, цим вибором Зеленський від е, України е, сказав, питання Криму е, в якості чогось, крім просто повернення території України в Україну, все, воно не існує. І навіть, ну, я, я не розумію, а як...
Пане Айдер, я вам дуже дякую за вашу позицію і за те, що знайшли час і можливість долучитися сьогодні до нашого ефіру. Айдер Муждабаєв, заступник генерального директора телеканалу А Т Р, був з нами сьогодні на прямому зв'язку.